Гарного перегляду. Всіх радий бачити. Нагадаю, що трансляція йде і на Ютубі, і на Twitch, і якщо ви перейдете на ці платформи і там якось провзаємодієте, було би добре там на Ютубі лайк, на Twitch ще щось, було би good. Яке, фу. Ну, поміняло би. Навіть цей один бум дав би не 50 статів, не 20 статів, так як мені, а дав би 500 статів. Плюс це постійний scaling там по дуже багато за раунд. Що теж ніхто не відміняв. Коротше. Справа в тому, що знайшов би я, не знайшов би опонент, і, можливо, я б його через це зміг би вибити. Є ще така штука. Цікаво, чи мурликів апнуть. Ой, а десь я там скидав скрінчик, що там будуть апати. Щас подивлюся, скажу тобі. Тупо всіх був, да. Там в Telegram є, якщо що. Що тут видно про мурликів? Ну, пишуть, що будуть апати. Ну, судячи по скріну. А як буде патч, то ми його передивимося на стрімі. Можливо, трішки з затримкою, бо я ввечері не маю достатньо сили і часу запустити. Але все ж, огляд буде. Це double buy. Гарні жучки, як на третій хід. Що буде вбрано, не знаю. Дуже надіюсь, що хтось знайде карти мені потрібні, бо мені щось не дуже приходить, я їх вкраду. Якісь триплети, дуплети, щось таке. Мехи один. Мехи один ми мали би впоратись, не знаю. Мехи 2. Ну це вже тяжче. Гарний дуже удар. Це не дуже гарний. Я думав, що це бран. Yes. Yes. Два механогнома, чат. Да, два механогнома це як мінімум дуплет. І ми спробуємо в нього щось знайти. Просто пару магнетиків опонентів на столі, і ми щасливі. Жук, ну да, темповіше, але ж ми хочемо виграти гру. Чудово. Значить, левела білка.
Жук темповіше, але мехи кращий вектор. І скоріш за все їх збиратимуть.
If you ask me, well done.
Два триплети. Курва. Буде.
I specialize in elven relations.
Yes. Там може нічого не будь, це кінарій. Тому отак от. Під міхів теж можна, мабуть, якийсь battlecry придумати. Я тисячу років не бачив Джанкера. Його мали просто в Т5 перенести, а його, походу, десь прибрали, поки я спав. Пакерфіна ж прибрали в Т5, може, я з ним перепутав. Але це не точно.
That's it. Keep going. You're doing great.
Добре, що я все-таки подивився, проти кого граю, і поставив карту першою. Цього мурлика ми чіпати не будемо.
If you ask me, that was
Кубік 2Т4. Ну, якби не було кубіка, я взяв би оцей от годинник. Але кубік це дуже, дуже strong value. Yes. Привіт, Аню, ще ні. Ще не бачив, щоб було оновлення. Поки що не видно. Дякую, Кись. І що ми хочемо, чат? Ми хочемо, щоб двічі спрацьовував Rylak. Taunt. Правильно? Значить, оце треба було б скинути. По-хорошому. Оце все не дуже мені нравиться. Красти нічого. Зробимо один roll.
Which one's right for you?
Ну і шляпа. Доведеться продати. Нам правда потрібен scaling. Taunt ми зняти не можемо. Поміняти його на 6-1, це буде хоч щось. На next буде level up, це треба нажати. О.
Was it not your life?
Щоб жорстко не просісти.
That one looks a little tough to me.
Так в мене був trinket, я не міг. Типу ти про те, що я перший битиму?
You're doing great.
О. Double Rylak. Може, я і гратиму? Смачного, чатик, хто обідає.
That was delicious.
<laughs>
Chefs need items, warlords need minions. The stew pot just got bigger. Everybody get in here.
Навряд чи full board. Я не хотів ризикувати, але, чесно кажучи, про це й не подумав.
Не юзалось. Бабки на next. Єз. Що ти? Селяночку якусь маєш. Цього разу можна розкриватися. Double дедрайтлів не буде. У нас є два дуплета, може щось затріплем. Плюс отримаємо крапаль скейлінгу хоч для чогось. Поки що план такий. Аж один жук 8-8 в кращому випадку. Але нічого, це початок. Тим більше в жуків я грати не хочу.
Was on fire, but it was just you.
Головне, щоб порозбивав стінки. Дякую.
That was delicious.
Ну, нормально. Такі маленькі стінки. Нам підходить. І реборн. Все?
Мгм.
Сюди?
Теоретично можна сюди. Чи там.
Може бути в реборні. Два спела в раунд. У мене нема чим качати спели. Будь правда, курка. Качає геми, качає жуків. Так. Так. Бьордбаді взяти авансом. Поїдемо в level. У нас є дуже багато для цього білда.
Там що хоча б буде
Да, easy.
Макака.
А вже ж.
I don't know what your secret ingredient is, but it's working.
А вже ж буде. Або білд ось сюди.
Мойру треба добре.
Мої геми прокачані. Я можу full build спиздити. Я можу на.
Карта чи агресію?
Нічого. Зараз все буде. Курка на свинок дуже good.
One battle done. Now get on your apron and cook up a strategy.
<laughs> На екзодію бістовську, що я хотів. <laughs> Але ми проїбем. Такий gameplay, да. Ах, так. По пріоритетах, що нам треба? Ти. Ти і ти. Ти нам не треба уже.
Was it not to your liking?
Ви не треба. Ви треба. Містер. Цей містер теж дуже треба.
That's your strategy.
Поки треба на цьому столі, хоч ти трісне. Ну, то потім. Качнем гема, зіграємо гема, ти просто стінка хороша. Це все нам не треба. Ви двоє прокнете. Hello, містер Покі, да? У нас є свині, у нас є геми 5-1 поки що. Make sense це грати. О, бісти, диви. <laughs> Зараз будемо назад перевзуватися, чат. Жартую, ні, свині краще. Кращий білд у нас для нього все є. І, можливо, ми перескейлимо. Ні, в мене два тригера, його нема куди ліпити, я краще свиней понаставляю. У мене от тригер всіх дезратлів, у мене от тригер двох дезратлів, у мене для них множники. Папуга сюди не лізе, він зайвий.
That's it. Keep going. You're doing great.
Я будемо шукати. Ну, значить, я все зробив правильно.
There you go. Take them down like Moti.
Бабка. На свині. Не знаю. І ще не знаю. Протинах. Але в цього чела може щось бути.
That one looks a little tough to me.
Шапрон. Ми шукаємо п'ятірки, правильно? Не ті п'ятірки, які ми шукаємо.
I figured your palate was more refined.
Краще ти права.
Here's your gold.
Ми трошки залочились, але без триплетів нічого не буде. Пригодиться. Познаходимо. Враховуючи, що в нас є тригери, і як мінімум по два рази вони спрацюють, то все good. Дякую. Стінки познаходимо потім.
I don't know what your secret ingredient is, but it's working.
Ну, може б я забрав би Рівіндера? Ну він стакається. Фійку колись затриплечу.
Головне, щоб Торім жив. Але Торіма свині. Торім повинен тут всіх. Це ж уже Бран, правда? Бран Біст. Ми хочемо якісь спели? Не вміщаються. У нас два архетипи. Ой, ну а що хороше. Та ну не спішим ролити по Рівіндера, бо нам зараз його не зіграти. Ролимо просто. За 0. Щоб було 31. Ну, це дві капи, але я не шукаю карти тоді.
Ну, ти так
Ну, не зможу його ставити.
Hey, look, special ingredient in the kitchen.
Борспейс.
You've made a good choice there.
I customize this myself.
Не став, не став.
Ну ладно. Я виграю.
Зараз скажу.
Let him keep going. You're doing great.
Мінус 10. Побацем, побацем. Крона немає. Це проблема. Є інший крон, але
А чого ти зразу?
який? Оцей? All friendly Deathrattle. Ну він мав спрацювати, я теж так подумав.
Чого я з справа наліво,
Ну? Так і мало бути. Мала би бути плюс свиня. Ба! Це так бути не повинно було.
Oh, you're back. Did you find any ingredients out there?
Зібран.
Oh, was it not to your liking?
Нахуй. Що можу затаунтити свиню? Міг. Але якого хуя він не спрацював? Він мав працювати. Мав. Я думаю. То, що то більше проків. А якого, блять? All friendly Deathrattle. All friendly, сука, Deathrattle мало спрацювати.
Ну, типу, він не спрацював, бо на ньому немає.
А, ну, але ж зліва направо.
Ну от, да.
Значить, отут от порядок спрацювання якийсь рандомний. Нам дуже не вистачає крона.
4-1 не вмієш битись, ні? Ви бабла, блядь, вмієш дарувати, блядь, опонентам. Усюк. Хірадіт, дякую за follow. Може, виправ мене в чаті, якщо я неправильно прочитав. Гарного пори.
Beat them down like
Ну і хуйня. Ну і хуйня. О, дивіться, оце от кілбор здорової людини. Але ми вже в топ-3, тому похуй.
Ну, що взяти поки того чела
Я вмру.
А що ти рятує?
Мене рятує знайти крона.
Ну, то собі шукай.
Дуже сильно рятує знайти їбучу карту. Таке враження, що в нього два золотих, хоч вони й не стакаються. Ну, нема board space у на ці таунти. Я не продам заради таунта. А як правильно говорити? I'm dead. Ахура Навіолт. Стараюсь запам'ятати. Є золотий крон. Чому він з одного проку мене перескейлює, гівнюк? Але, з іншої сторони, добре, що в нього здорові карти і мої юніти розкриваються. Та сука! Ну я ж все зробив! Ну, будь ласка, припини робити такі речі. Ну, це точно білка.
Well done.
Random Quillboar. Там же ж є. Поки, да? Посилення як не як. Little Quill. Шкода не триплет, да?
Gems are a scarce resource these days.
Ну, він must have. Бо
The runes whisper of your demise.
купить, продать, продать.
А в тебе буде, до речі.
Давай. Давай, ми можемо зробити цих два золота. Уф, easy. Easy. Ти точно купуєшся? Питання в тому, чи це фрізиться.
Hard to find something stronger than that.
Там біст. Може теж бути Рівіндер, може ми доберемо, я не знаю. Кинемо одну курку, доставимо плюс Рівіндера.
Go ahead, I've still got
Можливо, я скину поки через раунд на наступний. І доставлю ще свиню. Не, ну бо це дуже багато. Це багато големів. Багато сильних големів. Привіт, Крокс. Він, типу, ультанув. Типу, да.
You're in first place.
Нема що вкрасти. У нього 0 синергії, я не розумію. Ну, 200 статів. Але ж синергії все рівно, типу, окрім сумона жучків ніякої. Але їх багато. Не жирні, диви які. Фу. Сука. Ну, сука. Було б над чим пишатися. Я жирний, а вони жирніші.
Beat them down like mochi.
Trigger Twice. Це без різниці, насправді.
Та там був Рівендер?
Не було. Там не було Рівендера.
Я вже забрала Мойру, бо раптом не виб'єш йому.
А я вижив. Можна все зібрати на next по золотим. Нахуй scaling плюс свиню. Плюс обидві свині. Мінус одна курка плюс чел.
You got it, Chef. Only the best ingredients from here on out.
Надо свини. Щоб не здули карти нам. Так і намагаємося вижити.
Number one, huh? Nice work.
Мені здається, це краще мене посилить. Ні, сіделем не стакаються. Тільки один працюватиме. Золотий теж не стакається. Ну, я міг тут гарно позолотити борт, але опонент помре. Та-да, це ваш стрімер.